Слава Ісусу Христу, брати та сестри! Я вже сьогодні зранку говорив слово на першій черзі, да, чи як ви називаєте, для тих, хто не знає. Я приїхав із України, з міста Львова. Моє служіння там є у біблійній школі та у церкві Голгофа. Дуже приємно бачити, що так багато людей приходить вечором на зібрання, незважаючи на те, що в Україні йде страшна війна, ви вечором на зібраннях не побачите так як багато людей, як вас. Слава Богу, що віруючі люди тут відвідують євангельське зібрання. Якщо у вас є Біблії, давайте відкриємо послання до євреїв, 11 розділ, і прочитаємо 6 та 7 вірш. Так само, як і брат, який говорив слово, сьогодні буду говорити про віру або про значення слова «віра» у Біблії. Прочитаємо послання до євреїв, 11 розділ, 6 та 7 вірш. Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ, пробачте, засудив він і став співспадкоємцем праведності, що від віри вона. Слава Господу! Вчення про віру – це дуже важлива біблійна тема. Ми бачимо у Біблії і у Божому Слові, що без віри не можна пізнати Бога, без віри не можна догодити Богові, без віри не можна мати навіть християнського життя. Слово «віра» чи вчення про віру є надзвичайно важливим. У книзі «Буття» вперше ми зустрічаємося із словом «віра» у 12 розділі, коли говориться про Авраама. Він є батьком віри, від нього почалося це вчення. Біблія каже, що ми є діти Авраама вірою, і через віру дається дуже багато речей. Але з іншої сторони, віра – це дуже складна біблійна тема. Дуже складно вивести в цьому кінець, коли ми говоримо про віру, тому що слово багатозначне і нелегко говорити про ці значення слова «віра», які йдеться у Біблії. А в повсякденному житті люди дуже часто змішують все. Крім того, треба сказати, що коли ми говоримо про віру, Поняття віра існує в інших релігіях. Наприклад, в індуїзмі існує вчення про віру. І індуїсти говорять, що людина є божество, вона має надприродній потенціал у себе всередині, що вона може цей потенціал звільнити за допомогою віри. А віра береться від сили думки, від позитивного ісповідування і від медитації, тобто повторення одного й того ж. Це є в індуїзмі. Але у християнстві Біблія пише нам про те, що віра береться від слухання Божого Слова. І коли ми навіть у наш час деколи не задумуємося над тим, але у п'ятидесятницькому вченні і в харизматичному вченні є велика різниця у понятті віри. Харизматичне вчення говорить про те, що людина має надприродній потенціал, який в неї вложив Бог, і треба це звільняти. Воно походить із індуїзму, не із Біблії. А ми говоримо про те, що в людині потенціалу надприроднього нема. Надприродній потенціал і надприродня сила є у Бозі. Біблія пише, що сила в Бозі. Тому ми йдемо завжди до Бога і кличемо до Нього, коли ми маємо проблеми, коли ми просимо про те, щоб Він допоміг нам вижити, коли ми молимося до Нього, ми признаємо Його найвищий авторитет і те, що в ньому є все для нашого життя та спасіння. Слава Богові за це. Сьогодні я би хотів, щоб ми звернули нашу увагу на значення слова «віра» у Біблії. Які ж значення має це слово у Божому Слові? Коли ми дивимося на поняття віри, то перш за все треба сказати, що слово «віра», перше значення слова «віра» у Біблії, воно означає визнавати щось за істину. Вірити – це означає визнавати щось за істину. І по нашому повсякденному житті ми часто з тим зустрічаємося. Ми кажемо, я в це вірю, а в це інше я не вірю. І це є правильно. Людина не повинна все вірити. Ми повинні вірити тільки в ті речі, без які ми твердо знаємо, що це є істинні речі. От коли ми говоримо, наприклад, чи коли ми приймали хрещення і нас запитували, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? І ми відповідали, я вірую. Що ми мали на увазі? Ми мали на увазі те, що я визнаю за істину, що Ісус Христос є Божий Син. І це є правда. Біблія пише, що Христос є Божий Син. Слава Господу за це.
Але треба сказати, що християни не у все повинні вірити. Як деколи нам люди кажуть, що віруюча людина має у все вірити, бо любов у все вірить. Так, є гімн про любов, і любов така. Але крім того, ми повинні пам'ятати, що у світі є дух правди і дух омани. Ми повинні вірити духу правди і не вірити духу омани. Боже Слово нам каже, що ті люди, які не прийняли любові істини, то їм Бог дав на розум, щоб вони повірили в неправду. І Біблія пише про те, що є діти Божі і сини противлення. І одні вірять в одне, в інші вірять в друге. Але ми віримо в те, що говорить нам Писання, і віримо в те, що Ісус Христос є Божий Син, Спаситель, і без Нього немає спасіння. Це є Боже Слово. Коли ми говоримо про питання спасіння, то є дві речі, які дуже важливі. Перша річ – це прийняти Його як особистого Спасителя, і друга річ – це жити згідно Божого Слова. І ми в це віримо, визнаємо це за правду, і це наша основа. Одного разу, я пам'ятаю, я їхав на Тернопільщині з одним братом-пресвітером на зібрання. І по дорозі, коли ми їхали, була така запущена територія, село, в якому ніхто не жив. Ще довоєнні хати під стріхою солом'яні позавалювані, дерева не пообрізувані, все заросше і страшне. І я питаю його, чому в тому селі ніхто не живе? І він каже, оце село в час Другої світової війни, туди перед війною приходили місіонери, і вони стукали в кожний дім і просили людей прийняти Ісуса як Спасителя і повірити в Нього. Вони стукали в українські хати, і багато українців їх вигнали. Вони встукали в єврейські хати, і євреї їм плювали в очі. І от коли настала Друга світова війна, то армія Крайова, польська армія Крайова, польські націоналісти прийшли туди і всіх вбили. А сусіднє село, в яке ми їхали на зібрання, там прийняли євангелистів. Там утворилася церква. Люди прийняли Ісуса як Спасителя. І коли оці злі люди приходили для того, щоб зруйнувати це сусіднє село, їм вдалося, але віруючі сильно кричали до Бога в іншому селі. І їх Господь спас. Слава Господу! Тому що вони повірили в Ісуса Спасителя.
І це є важливо. Коли ми говоримо про віру, треба сказати, що віра – це є визнання чогось за істину. І важливо те, що ми признаємо за істину. Найвища істина – це є Писання, і найбільше благо для нас, найбільший подвиг, який ми зробили, те, що ми прийняли Його як свого Спасителя. З того часу Він живе в нашому серці, а ми є Його дітьми, як каже нам Боже Слово. По-друге, коли ми говоримо про поняття віра, то треба сказати, є друге значення слова віра в Біблії. Віра – це є переконання. От коли ми кажемо, що людина в щось вірує, це означає, що вона переконана в тому. І слід зауважити, що переконання є двох видів. Є переконання від особистого розуму і є переконання, яке приходить безпосередньо від Бога як відкриття. І деколи люди це путають. Вони думають, що все переконання, яке вони мають в розумі, воно є від Бога. Це неправда. Переконання може бути від особистої логіки, або хтось з нас інший так емоційно і натхненно щось доказував, що ми в це повірили. Але переконання, крім того, може бути як надприроднє від Бога. Це треба розрізнити, хоч це дуже нелегко. Я пам'ятаю, коли я був студентом в біблійній школі у Києві, у нас була одна дівчина із Далекого Сходу Росії, і вона вчилася із нами. І от пройшов час, вона захворіла на тяжку хворобу, у неї був рак, невелика пухлина. І от всі брати їй казали, що тобі треба і молитися, і йти до лікаря. А вона казала, що я за християнка, якщо я піду до лікаря, я маю віру, що я буду здорова. І коли проходив час, їй знову те саме казали, навіть пропонували, що їй поможуть фінансово, вона відмовлялася, вона сказала, я не буду християнкою, якщо я піду до лікаря, тому що я маю віру. Закінчилося тим, що вона через якийсь час померла. Як ви думаєте, це була віра, переконання від власного розуму чи від Бога? Якби це було від Бога, вона б не померла. Тому інколи є переконання від себе. Треба сказати, що інший, я хотів би навести приклад, треба сказати, що є переконання і від Бога. От одного разу, інший приклад у нашій церкві, коли я повірив, приїхав один чоловік із-за кордону, з діаспори, і він свідкував про те, як його ісцілив Христос. Він був віруючим чоловіком, жінка була невіруюча. У нього також була хвороба рак, і в шлунку було дві пухлини. І він уже помирав, і лікарі казали, вже немає виходу і не можна навіть нічого зробити, операцію робити немає змісту. І коли він лежав на своєму ліжкові, Його дружина привела до нього священника традиційної церкви, і вони вирішували, яким буде похорон. І цей чоловік, який лежав на ложі хвороби, сказав: я хочу, щоб мене хоронили віруючі люди, бо я віруючий. Але його дружина разом з тим священником сказали: від тебе вже нічого не залежить. Ми зробимо так, як вважаємо за потрібне. Але він каже, мене щось осінило. Я знав, що так не буде, як вони рішили. І він сказав, я повернувся в другу сторону і молив Бога, щоб він мене спас і оздоровив. Серед ночі прийшов Ісус. Він наставив якийсь прилад, такий подібний на меч, і пройшла якась надприродня сила зверху голови аж до ніг його тіла. Коли він зранку прокинувся, то обидві пухлини вийшли. І він став здоровим. І жив багато ще років, не одне десятиліття. Слава Господу! Оце надприродня віра. Бачите, вона не приходить від власного переконання, вона приходить від Бога. І віруючим людям треба бути дуже обережними, коли ми говоримо, <clears throat> що я маю віру. Треба переконливо знати, що це дійсно від Бога, <clears throat> бо може помилитися, а це просто буде фантазія нашого розуму. Тому до духовних питань потрібно мати особливу надзвичайну чутливість і не бути самобезпечним і вважати все, що це божественне, що я подумав. Це є небезпечно. Тому, коли ми говоримо про віру, пам'ятаємо, що віра – це є переконання, або яке може бути від Бога, або яке може бути від власного розуму. Це друге значення слова «віра» у Біблії. Третє значення слова «віра» у Біблії – віра вживається в значенні слова «довіра». Вірити означає довіряти. От коли ми говоримо про оцей 11 розділ книги Послання до євреїв, то там перераховані люди віри. І це були люди, які довіряли Богові. Що це означало довіряти? Довіряти означало, перш за все, почути від Бога Слово, бо немає смислу довіряти, як нічого не чув, ніякої інформації. Але коли почув це слово, треба діяти згідно слова. От тоді це є довіра і справжня віра.
От так ми читаємо про Авраама, що він повірив у Богові. Це означає, коли Бог йому сказав вийти із своєї землі, він так зробив. Він почув і він діяв згідно того слова, яке йому сказав Бог. Хоч Бог йому не сказав, куди йти, але він йому сказав вийти. І Авраам довірився і так зробив. Так само, коли ми читали про праведного Ноя, чому він вважається праведником? Тому що коли він почув від Бога слово, і Бог йому сказав, що треба будувати ковчег, бо Бог затопить землю. І Ной у це повірив. І там написано навіть, що він, побоявшись, почав будувати ковчег. Бачите, не завжди страх – це погано. От що сталося в житті Ноя, коли йому це сказав Бог? Бог йому сказав, затопить землю. Ной зрозумів, Бог затопить землю, значить, я можу потонути разом з всіма, я буду будувати ковчег. Він налякався і став будувати ковчег. І таким чином він спас себе і свою родину, і став чоловіком, праведником, людиною віри. Слава Господу! Коли ми говоримо про довіру, то це важливо. Але щоб довіряти, треба в першу чергу чути від Бога Слово, мати божественну інформацію. А <clears throat> інформація приходить із різних джерел. Недавно я чув таку історію, це було на Київщині, коли в Україні, Київській області була ще війна, і вона була, частина з неї велика була окупована, і одна сім'я свідкувала свою історію, як їм треба було виходити у час, коли артилерія сильно навколо била. І от був момент, коли російські війська наступали із півночі, інколи обстрілювали, вони ховалися в підвалі. І їм приходило на розум, що треба втікати, відступати. Але вони завжди собі думали, давайте ще ми перечекаємо в підвалі, давайте ще трошки, давайте ще трошки і перейде все. І настав момент, коли вже не можна було вийти, тому що артилерія постійно била. І от в якийсь час до них прийшли російські солдати, побачили, що вони в підвалі, і сказали їм, втікайте звідси, тому що після нас ідуть чечени, вони вас точно вб'ють. І ці віруючі люди стали на коліна, помолилися Господу і сказали: Господи, ми довіряємо тільки Тобі. Спаси наші душі, допоможи нам вийти і залишитися живими.
І після молитви всі вони, незважаючи на те, що стріляла артилерія, бомби рвалися, снаряди в різних частинах їхнього поселення, вони виходили в мирі і в спокої вийшли, і всі залишилися живі. Слава Господу за це! Тому, коли ми говоримо про кроки віри, треба знати про те, що це від Бога Слово, і діяти згідно цього Слова. Інколи, бачите, навіть вороги підштовхують до віри віруючих людей. Тому що навіть Ісус сказав, що якщо ці замовкнуть, каміння буде кричати. Якщо Бог хоче спасти своїх, Він до цього їх спонукує, щоб вони йому довірили. І останнє. Коли ми говоримо про віру, треба сказати, що є ще одне значення слова віри у Біблії – це вірність. Це найважливіше значення слова віри. В деяких мовах віра і вірність є одне й те саме слово. І в деяких Бібліях віра і вірність – це одне і те саме слово. Це взаємозамінюючі слова. От якщо ми говоримо про віру як вірність, то це означає, що людина, яка має віру, вона проявляє вірність Христу. Якщо нам Бог сказав жити згідно Божого Слова, то та людина є вірною, яка живе згідно нього. Тобто чинить поступки, які закликає її чинити Боже Слово. Та людина має віру. Інколи вірність випробовується. Біблія нам пише багато прикладів, коли вірність Богові випробовується. І ми бачимо це на прикладі різних людей, на прикладі Даниїла, на прикладі Седраха, Месаха і Авденаго, на прикладі різних біблійних героїв, коли віра випробовувалася. І в Божому Слові написано в кінці про те, що буде момент, коли буде встановлене знамено звіра всім людям на землі, крім, звичайно, Божих людей. І теж для чого це буде зроблено? Для того, щоб випробувати людей на вірність. Більшість з них не будуть вірними, тільки маленький, маленький процент. І от бути вірним – це дуже важлива якість, яку дуже сильно оцінює небесний Бог. Бог хоче вірних людей. Я ще останню розповім останню історію. От моя сусідка, де живе моя мама, от вона, її дочка живе у Чернігівській області. І до них також прийшли росіяни. От почалася атака, напад, і вони за перших декілька днів уже були у них удома. В підвалі шукали Бандеру. Вони забули, що Бандера немає вже з 1955 року.
І потім вони жили в їхній хаті. І от один із тих військових підійшов з автоматом до дочки цієї сусідки нашої і каже: ти повинна готувати нам їжу кожного дня, як ми скажемо. Вона каже: добре, я буду вам готувати їжу. Коли вона підготувала їм їжу, він каже: алкоголь тепер. Вона каже: алкоголю не буде, тому що я віруюча людина. Він каже: кого ти віруєш? В того, хто світ потопив водою, і всі люди загинули. Вона каже: я вірую в Ісуса, який є Спаситель. А він каже: а в мене є автомат, я можу тебе застрелити. І він взяв, зарядив і наставив проти неї. А вона каже: якщо ти хочеш застрелити мене, то стріляй. Я знаю, куди я йду і в кого я вірю. Він каже: автомат в мене заряджений повний. Там всі патрони, які видали, я ще нікого не застрелив. І тебе також не застрелю. Але зауважте оцей момент, коли чоловік наставив автомат проти людини. Це військовий, це загарбник, він прийшов вбивати і грабувати. Чи можна було йому довіряти, що він не застрелить? Звичайно, що ні. Чи це було легко пережити? Це дуже важко. Але це є момент, коли ця людина була перевірена на вірність Богу. І Бог провіряє багатьох людей на вірність. Але ті, які виявилися вірними, Він дає їм вічне спасіння, вічне життя і вічну нагороду. Слава Господу за це! Тому це є віра. От Біблія пише, апостол Павло каже, що я біг закінчив, віру зберіг. Що він мав на увазі? Він мав на увазі, що він залишився вірним Христу аж до кінця, аж до того моменту, коли він став за жертву. І після навіть своєї, <clears throat> після того, як він закінчив життя, він не відмовився, і до того, як він закінчив життя, він не відмовився від Бога. Тому, коли ми говоримо про слово «віра», пам'ятаймо, що слово «віра» в Біблії має декілька значень. Віра означає визнання чогось за правду. І ми повинні дуже обережно дивитися, що ми визнаємо за правду, а що ні, що ми віруємо, а що ми не віруємо. Найбільше благо, коли ми віруємо в те, що каже нам Писання, і увірували в єдинородного Божого Сина, в якому маємо спасіння. Слово «віра» в Біблії також означає переконання.
І переконання буває від особистого розуму чи особистої логіки, і переконання буває надприроднє від Бога. Це треба розрізняти. Маючи чутливу душу, маючи совість і інтуїцію, ми повинні відрізняти, чи це від нас, чи від Бога. Якщо не можемо відрізнити, не треба покладатися на власний розум. Коли ми говоримо про віру, треба сказати, що віра – це довіра Богові. Якщо Бог щось сказав для нас робити, і коли ми це робимо, це означає, що ми йому довіряємо і називаємося людьми віри. І останнє слово «віра» у Біблії – це вірність йому. Бути віруючим означає зберігати вірність Господу. І цього від нас хоче Бог, щоб ми були Його людьми і мали надію на вічне спасіння. Йому нехай буде слава. Амінь. Помолимося.